На цьому відео жінка викидає квіти та вази з могили військовослужбовця Андрія Лінійчука. Відео оприлюднили в одній з груп мережі Facebook двадцять четвертого травня. Дружина загиблого Анастасія розповіла, що побачила розкинуті квіти та вази вранці того дня.
Я приїжджаю на могилу, бачу, що всі вази, які стояли в могилі, викинуті, всі квіти викинуті, живі. Вінок взірваний з землі і скиданий зверху. Далі фото прикладу. Дуже довго розбиралися. На камерах все зафіксовано, це зробила жінка. З її слів, в неї тут багато побратимів, і вона так прибирала. Прибирала разом з вазами, які вона побила, потрощила, і з квітами хорошими.
Повідомлення про подію поліція отримала двадцять четвертого травня по обіді, каже Марина Вітвіцька, інспекторка з комунікацій Житомирського районного управління поліції.
На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції. Всі обставини події були зафіксовані, всі учасники події встановлені, опитані. Нині поліцейські проводять перевірку усіх обставин події, мотивів причетної особи і буде прийнято рішення в рамках чинного законодавства.
Нагадаємо, що Андрій Лінійчук з позивним «Кельт» загинув у квітні цього року. Він став найрезультативнішим зенітником Збройних сил України. Чоловік збив шістнадцять безпілотників «Орлан», один «Зала» та бойовий вертоліт Ка п'ятдесят два. Служив десантник у дев'яносто п'ятій бригаді десантно-штурмових військ. У двадцять п'ять років він є повним кавалером ордена «За мужність». Влітку дві тисячі двадцять другого року був нагороджений іменною бойовою зброєю Міністерства оборони. Прощались із воїном першого травня у Житомирі. Дмитро Клименко, Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Суспільне новини, Житомир.